Відкритий праймеріз Комітет виборців України забезпечить незалежне спостереження за процесом. У народному відборі кандидатів у владу ка ве у візьме участь як спостерігач. Авторитетна всеукраїнська організація зголосилася слідкувати за процесом агітації та підрахунком голосів. Все для того, аби забезпечити йому максимальну прозорість і чесність.
В законі про вибори немає прив'язки до закону про очищення влади і про корупцію. Ми їх також доєднаємо для того, щоб дійсно запропонувати виборцям саме тих людей, які можуть якісно, професійно виконувати ці, ці завдання, які їм будуть делегувати виборці.
Інші партнери проекту – політична партія «УДАР», яка зголосилася надати політичний майданчик для народного відбору, пообіцяла задіяти у ньому майже три десятки районних та міських організацій. Мало того, ударівці зобов'язали своїх партійців також взяти участь у праймеріз.
Кожен кандидат від політичної партії «УДАР», який виявив бажання балотуватися на міських виборах, зобов'язаний прийняти участь в праймеріз, а також для участі, для того, щоб його було висунуто кандидатом від політичної партії «УДАР», повинен виграти його на відповідному округу.
Реєстрація кандидатів відкритого праймеріз стартує з наступного понеділка. Його організатори нагадують, проект покликаний очистити виборчі списки від корупціонерів та здійснити своєрідну люстрацію перед виборами.
Провести попередню боротьбу, отримати підтримку людей для того, щоб, ідучи на вибори, мати чіткий і зрозумілий аргумент, що це не політичні партії чи не політичні лідери висунули цю людину, а що ця людина безпосередньо була висунута безпосередньо самою громадою.
Загалом довідатися про правила і перебіг народного відбору можна в інтернеті, зокрема на сайті «Праймеріз» у Facebook.